В іспанській Валенсії вогонь повністю охопив чотирнадцятиповерхівку в престижному районі Кампанар, що на північ від центру міста. Полум'я перекинулося й на сусідні будинки. У гасінні брало участь більш як двадцять пожежних бригад.
Моя мама й свекруха, їм вісімдесят і вісімдесят три роки, живуть тут. І, на щастя, побачивши дим і вогонь, вони пішли. Жодної пожежної сигналізації не було. Узагалі.
Рятувальники повідомляють, що загинуло щонайменше чотири людини, ще шістнадцять постраждало. Серед них шестеро пожежників та маленька дитина. Ще дев'ятнадцять осіб вважають зниклими безвісти.
Es chocante, la verdad.
Це приголомшує, нема слів, сумно, дуже сумно.
Поруч організували польовий шпиталь. Як повідомляють, пожежа почалася на четвертому поверсі. Зі слів очевидців, вогонь охопив увесь будинок лише за десять хвилин. Причина займання поки що невідома, однак є припущення, що швидкому поширенню полум'я сприяло легкозаймисте поліуретанове облицювання.
Pues muy preocupados, por supuesto, y eh, cada vez más eh, sensibilizados acerca de los riesgos.
Ми дуже хвилюємося, і ми чудово розуміємо ризики. Таке може статися з будь-ким. Ми маємо бути готовими.
За даними місцевих медіа, у будинку було коло ста сорока квартир і жило чотириста п'ятдесят осіб. Пожежу гасили з вечора до ранку. Зрештою, від будівлі залишився сам лише каркас.